Шість нових скульптур незабаром прикрашатимуть бульвар Мирний. Над роботами працюють відомі майстри з України під супроводом Юріка Степаняна, який і організував творчу групу, запросивши до нашого міста своїх друзів-колег.
Это поцелуй кентавра, это у меня как бы олицетворение степи, кентавр, да, и, естественно, река, она, вот, русалка. Ну, естественно, вот они как символ Херсонщины, это степь великая и, естественно, мифология скифская, и река – это русалка.
Я делал более аллегоричный. То есть тут, можно сказать, и рыба, и женщина, и вообще вся Таврия. Вот эта река, земля, в общем, вот такой степь.
Всі скульптури з кримського вапняку. Наразі завершених робіт немає, та майстри обіцяють, що вже наприкінці червня херсонці зможуть побачити витвори мистецтва в центрі міста. Виконуюча обов'язки херсонського міського голови Зоя Бережна завітала до майстерні «Просто неба», що розташована неподалік від стадіону «Кристал». Поцікавилася станом справ у творців і побаченим залишилася більш ніж задоволеною.
Очі тішаться тією роботою, яка проходить. Безумовно, це величезні сили, величезна втрата тих хвилин і днів для того, щоб зробити ту чи іншу роботу такою, щоб вона сподобалася. Уже сьогодні можна говорити, що все йде прекрасно, що ми готуємося до відкриття бульвару Мирного, де будуть встановлені скульптури. І я думаю, що це вже сьогодні можна наполягати на тому, що це історія нашого міста Херсона, це один із епізодів історичної сторінки, які потім будуть згадувати наші в майбутньому діти.
Варто нагадати, що руками херсонського скульптора Юріка Степаняна створені скіфська пектораль і пам'ятник Григорію Потьомкіну.